Це АТБ. Наразі найвідоміша мережа в Україні. Приблизно 4 мільйони людей ходять в АТБ кожного дня. І зараз я розповім історію АТБ. Але спочатку поставте вподобайку та підпишіться на канал. Давайте. Історія АТБ починається в 1993 році в місті Дніпропетровськ. А перші роки магазини мережі мали назву Клен, Каштан та Тополя. І лише в 98 році всі магазини мережі почали працювати під назвою АТБ. До речі, досвід роботи перейняли з інших держав Європи. Зупинилися на форматі дискаунтера. Крамниці зі зниженими цінами і обмеженим асортиментом. Зразком для АТБ стала німецька компанія ALDI. А генеральний директор компанії АТБ Борис Макаров розповідав, що після епохи дефіциту всі намагалися вразити купців кількістю товарів, але вони пішли іншим шляхом, розуміючи, що питання економії сімейного бюджету після кризи 98-го ще довго залишатиметься актуальним. Саме тому в 2002 році майже два десятка магазинів мережі зачинилися за одну ніч. Асортимент зменшили до 800 позицій, проте ціни були набагато нижчими, ніж у конкурентів. Це була точна копія німецької мережі ALD, жорсткого дискаунтера. Утім, експеримент провалився. Українці просто не зрозуміли такий формат. Саме тому виторг оновлених магазинів почав падати на 10% щодня. І засновники визнали свою помилку. І вибралися на ще одну розвідку до Європи. Цього разу прикладом для наслідування стала мережа Ліді, прямий конкурент ALD. Асортимент в АТБ спочатку збільшили до 2500, а потім і до 3500 позицій. Нові магазини вже відкривалися за встановленим стандартом 100 квадратних метрів та 10 кас, щоб мінімізувати витрати. А щоб мінімізувати витрати, приміщення під магазини почали викуповувати, а не орендувати. І вже в 2003 році в мережі було 85 магазинів в 12 містах. І, наслідуючи приклад Ліді, АТБ розпочинає експансію в невеличкі міста, якими нехтували або до яких не дотягувалися інші великі мережі. Для цього довелося будувати свою логістику, а саме розподільчі центри. І топ-менеджери навесні приїхали у Франкфурт, де був розподільчий центр ALD. Зайшли всередину і усе роздивлювалися. Розраховували, за скільки часу розвантажується машина, ніхто навіть не намагався їм перешкодити. Працівники розподільчого центру подумали, раз люди заходять, то їм можна. І після чого команда повернулася назад і почала втілювати плани в життя. Єдиний тоді склад АТБ перетворили на сучасний розподільчий центр. Сьогодні ж компанія має 10 таких центрів у Дніпропетровській, Київській і Харківській областях, а також у Львові, Одесі і Херсоні. Загальна площа цих центрів перевищує 100 тисяч квадратних метрів, а середньодобовий вантажообіг понад 8 тисяч тонн. І уже 2006-го мережа АТБ була представлена у 38 містах. Продажі в 169 магазинах тоді перевищили за 2 мільярда гривень. А уже 2007-го АТБ стає другою мережою в Україні.
Борис Макаров в інтерв'ю «Інвестгазеті» заявив, що капіталізація АТБ становить 1 мільярд доларів, хоча інвестори оцінювали дешевше. Утім, мережа активно розвивалася, і в 2008 році вона помагала людям під час кризи, а у жовтні 14-го мережа АТБ відкрила свій 500-й магазин. Вітаємо! Тоді ж іноземці знову зацікавилися АТБ. Утім, платити 1 мільярд доларів охочих не знайшлося. Тому велика команда продовжила розвиток. Але 2014 рік був дуже цікавим для компанії. За словами Буткевича, з Криму їм вдалося красиво втекти, але на Донбасі ні. Віджали 156 магазинів. Засновнику навіть пропонували домовитися, але він відмовився. Окупанти переробили АТБ в інші магазини. Витрати Геннадія Буткевича оцінюють в 300 мільйонів доларів. Проте він переконаний, що магазини повернуть під український стяг, як і Луганськ з Донецьком. І у квітні 2015 року 15 депутатів хотіли націоналізувати майно АТБ, але нічого з цього не вийшло. У 2020 мережа налічувала 2001 магазин, 127 з яких вони відкрили протягом року. На відкриття однієї крамниці потрібно в середньому 1,5-2 мільйона доларів. І на кінець 2022. Із-за початку бойових дій мережа перестала працювати в Донецькій області, але через рік відновила роботу в деяких містах. А на початок 2025-го мережа АТБ налічує 2007 магазинів у 24 областях. І все. Це була історія АТБ.